Пане Олександре, ну чи можна це вважати справді історичною подією, що так ось ПАРЄ зробила ось таку ось резолюцію? І, до речі, який вона має характер? Це якісь рекомендації, чи це просто фіксована позиція? Що це буде в практичному сенсі для нас?
Ну, це резолюція рекомендаційного характеру. А ви знаєте, що в ПАРЄ фактично всі держави європейського континенту знаходяться. Естонія, Латвія вже вони прийняли резолюцію про те, що Росія є держава-спонсор тероризму. Ну і фактично така резолюція, міжнародна резолюція вже такого авторитетного органу заохочує інші держави приймати відповідні рішення законодавчих органів. І ці рішення будуть правильними, і вони відповідають дійсності, тому що Росія держава-спонсор тероризму, і тут нема чого сумніватися і так далі. І рекомендації щодо того, що Росію треба виключити з Ради безпеки, це дуже могутній такий посил від європейців. Ясно, що в ООН там є представники інших країн. Між тим, позиція Європи важлива надто. І ми ще раз поставимо питання про те, а взагалі на яких підставах взагалі знаходиться Російська Федерація в Раді безпеки ООН, тому що вона його просто самочинно зайняла після Радянського Союзу, не проходячи жодних процедур організаційних і так далі. І ми, як держава-засновник ООН, Україна, ви знаєте, одна з 51 країн, яка заснувала ООН, не розуміємо, на якій підставі Москва займає місце Радянського Союзу. Треба було спитатися у всіх нас, чи згодні ми, щоб Росія зайняла місце ось так автоматично Радянського Союзу в Раді безпеки. А те, що вона не заслужує, ми це бачимо. Останні 20 років політики Росії про це свідчать. І її звідти після цих злісних бомбардувань українських міст 10-11 жовтня, все воно триває і до сьогодні, треба викидувати. Не може постійний член Ради безпеки ООН сам бути порушником миру і безпеки, знищувати навмисно структуру транспортну, гуманітарну, етичну в державі іншій, і це є воєнним злочином, якого нема строку давності. Тобто всі, так би мовити, кремлівські лідери, вони є воєнними злочинцями, і їх потрібно судити. До речі, на це звернула увагу і Рада Європи. Вона Ще раз підкреслю, що треба заснувати міжнародний суд щодо злочинів в Україні. І друге, що треба притягати до відповідальності всіх винних, хто скоїв воєнні злочини в Україні, для того, щоб головний принцип права – це невідворотність покарання за скоєний злочин, діяв. Тобто це рішення проривне Ради Європи, важливе. Перед тим, як було голосування, ви знаєте, що 99 проголосували за, один утримався, виступив наш президент Володимир Зеленський. І це сигнал Кремлю про те, що блокувати рішення щодо самої агресії, яку здійснює сама Росія, не буде можливим, а за всі злодіяння прийдеться відповідати, студія.
Пане Олександре, так ну, виходить же, що признали всіх чиновників, самого Путіна, так, от терористами, а не саму державу і народ.
Ну, держава спонсор тероризму, держава, поняття зрозуміло. Звичайно, що нестиме відповідальність, перш за все, як політичне керівництво. І тому нема назви держава-терорист, знаєте, держава-спонсор тероризму, тому що це юридично визначений термін міжнародним правом. Вже зрозуміло, про що йдеться, і всі знають, хто це може бути і так далі. Так що відповідальність, звісно, на політичному керівництві. Ну, а народ хай вирішує, чи треба йому таке політичне керівництво, де у всьому світі до такого керівництва і держави повна зневага, неподання рук і неготовність взагалі говорити про будь-що з убивцею ніхто не бажає. Треба щось робити в Росії, а та, так би мовити, фактично ескалація фашистської ідеології, яка йде вже 20 років, кульмінувала такими злочинами. Там треба все міняти з самого, так би мовити, фундаменту, тому що російське суспільство саме, воно хворе ментально, цим шовінізмом, якоюсь великодержавною ідеологією, і російські ЗМІ там вказали, що це якийсь месіанський народ, який має щось світу дати, незрозуміло що весь світ і всі інші народи їм до коліна, а вони ось несуть культуру і так далі. А вони несуть тільки смерть, розруху і кров. Ось що вони несуть.
Пане Олександре, дивіться, я теж, до речі, помітив, що РФ, це ж перекладається як російські фашисти, ну, тим не менш, Розмови про ППО в ПАРЄ, це, ну, якби розмови про зброю там, це, ну, якби нонсенс.
Тому,
Але ось ми розуміємо, що збиралися міністри оборони в Рамштайні, да, ну, там в іншому місці, але в цьому форматі ми вже так його називаємо, головнокомандувачі різних країн. А тут тепер заговорили цивільні про те, що от урядовці, посадовці різних країн в ПАРЄ і говорять, що треба теж ППО. Це про що свідчить? Чи буде це можливість до збільшення кількості цього озброю для захисту нашого неба?
Ви правильно помітили, начебто це не є прерогатива цієї організації. Між тим, бомбардування ці жорстокі російські, вони нанесли жахливі наслідки, мали гуманітарного характеру. Рада Європи більше займається політико-гуманітарними питаннями, але коли знищується народ, його культурне добро, його культурний код, його національна свідомість і так далі, то для захиститись від цього ракетних нападів можна тільки з цією системою протиповітряної і протиракетної оборони. І тому навіть ця організація, яка бореться за права людини, і то рекомендувала, щоб те, щоб люди вижили в Україні, щоб їх не знищували кожен день, здалеку обстрілюючи якоюсь більш сучасною зброєю, а Україна її не має тільки з-за того, що свого часу віддала цій же ж країні за гарантії своїх кордонів. А ця країна нічого не дотримується і так далі. Цю зброю, яку ми передали їм, стратегічні бомбардувальники, ядерну зброю, тепер нас шантажує, шантажує цілий світ. Тому ця організація, яка бореться за права людини на європейському континенті, звернула увагу політиків своїх країн на те, що це гуманітарне питання, навіть протиповітряна оборона. Це треба захищати життя простих українських людей. Студія.
Так, і ще ж інфраструктуру, так, пане Олександре, тому що вони ж гатили по нашим енергоносіям, і, ну, це справді досить такий серйозний виклик для всього нашого суспільства. Нічого, переживемо, і гірше було у нас уже через росіян. Пане Олександре, ну давайте наостанок хочеться почути від вас. Ну от Америка, да, пан Байден говорить, що, ну, якби не треба ще давати цей статус держави-спонсора тероризму Росії, але в Конгресі там ми чуємо інше. Тепер ось ПАРЄ це заявило. Чи буде якийсь консенсус в цьому питанні взагалом світової спільноти? Бо ми розуміємо, що, ну, якби Індія і Китай, ну, до прикладу, то їм якби невигідно зовсім, щоб вони торгували з Російською терористичною федерацією.
Так, є країни певні, які в рамках російської політики, які навіть на Генасамблеї, ви знаєте, було вчора голосування щодо непорушності територіальної цілісності України, а разом з Росією 4 країни проголосували проти цього. Але це головний принцип взагалі Організації Об'єднаних Націй, а тут Сирія, Північна Корея, Нікарагуа, і, так би мовити, хто там ще четвертий,
Та, мабуть, Росія.
ну, сама Росія, да, і ось вони навіть не розуміють, що вони виступають проти головних принципів, на чому базується міжнародне право і сучасні міжнародні відносини. Тому, ну, Байден, зрозуміло, він до чого веде і політика адміністрації американської, розумієте, якщо все-таки всі визнають державою спонсором тероризму, значить, з ними взагалі не можна спілкуватися, взагалі нічого робити і так далі. Але Вашингтон розуміє, що треба ж закінчувати війну, а всяка війна закінчується політикою якоюсь дипломатичною домовленістю. А визнання як начебто не дає тоді можливості з ними, вони терористи. А як же ж можна тоді укладати мирну угоду, розумієте, з терористами, якщо все-таки дійде до цього час і так далі, і можливості. Тому ось вони вважають, що процес правильний, насправді вони терористи, так? І цей процес іде паралельно, і їх визнають. Всі їх не визнають, зрозуміло, що всі не визнають. І не визнають і теж, поки це вікно можливостей, щоб потім раптом що, щоб з ними хоч про щось можна було говорити. Проте принципова позиція Києва в тому, що максимальна кількість країн, наскільки можливо, має це визнати, про те, що з сучасною Росією, яка розв'язала найбільшу війну після Другої світової, нема про що говорити. Вони мають мінятися. Якщо вони не хочуть мінятися, треба допомогти їм помінятися.
Пане Олександре, маємо обмежений час.
Найкраща допомога – це наша перемога ЗСУ.
Дуже вам буду вимушений вам дякувати. Дякую вам, що знайшли час і розказали про цю, ну, подекуди таку серйозну історичну подію. Все ж таки ПАРЄ визнала режим Путіна терористичним. Це прекрасно. А з нами був, друзі, Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія в 10-17 роках.